Привет! С вами снова я. И сегодня вам <clears throat> покажу свои фотографии в садику и в школе. Давайте начнем с садика. Вот. У меня есть вот такой. Прощавай, садок дитячий. Ось це така книжечка. Ось з Мікі Маусом. Сейчас мы ее откроем. Тут все. Ой, багато тут чого. Так. Це я в садочку була. Ось така фотографія. Це диплом. Ось такий диплом. А сам це отут. Ой, що це? Ось іще ось тут. Це така записка. А сам, ну, тут такий. Тут фотографії всіх дітей і, ну, вихователів. Дивіться, опа. Так, это все было из садика. Так. Вот. Так, куда мы? Теперь начнем с школы. Вот это первый класс. Так, вот мне дали вот такую школярику на 1 вересня. Ось таке. Сзади таке. Тут побажання. Ось таке. Це посвідчення першокласника. Це таке посвідчення першокласника. Ну, давайте перейдемо до першого класу. Так. Ось це перший клас. Це моя перша вчителька. Це канал Добра Надя.
Ось така фотографія. Так. І ось велика. Ось така фотографія. Сейчас я вставлю файлики. Так. Це були першого класу. А це тепер третього, четвертого класу. Це четвертого класу. Ось така фотографія. Це коли я йшла в четвертий клас. Ось така. Тут я. Це коли я йшла в четвертий клас була. Ось така фотографія. Це в четвертому класі я на новому році. Це на Миколая. Ось. Це фотографія на Миколая. Ось така. Тут зображена Надя і канал Добра Надя. Тут я, а тут мій однокласник. Ось така. Це я також на новому році в четвертому класі. Це ми їздили в національний дендропарк Софіївка 26 травня. Ось така.
Така фотографія. Це фотографія, коли ми йшли в четвертий клас. Ось. Це фотографія ми на Новому році. Так, і все. Це були всі фотографії. Пока-пока. Ждите следующих видео. Подписывайтесь на мой канал. Пока.